Вітаю! Я пані Олена. Війна принесла випробування у наше життя. Втім, наш вибір – вистояти, перемогти і відродитися. Але для цього нам потрібна психологічна стійкість, уміння, яке дозволить пройти усі випробування, залишаючись людьми світла, правди, любові, зберігаючи при цьому здоров'я. Коли перед людиною виникає загроза, її природною реакцією є страх, що призводить до виникнення стресу, який забезпечує захист організму від руйнівних впливів. І це є нормальний стрес. Але тривале перебування в стресі призводить до важких наслідків. Організм людини послаблюється і як наслідок хвороби та психологічне виснаження. Тоді з'являються безсоння, кошмари, нав'язливі спогади, бажання бути на самоті. Людина втрачає інтерес до життя, стає збудженою і роздратованою. Що робити? Вихід є. Більше спілкуйтеся з друзями, родичами, людьми, які вас розуміють. Не відмовляйтеся від допомоги. Якщо вам важко говорити, спробуйте записати на папері свої думки та почуття. Займіться щоденними справами, фізичною працею, спортом, більше бувайте на свіжому повітрі. Це дає змогу виплеснути негативні емоції. Уникайте шкідливих звичок, вони проблему не вирішать. Дотримуйтеся режиму дня, чергуйте працю та відпочинок, вчасно лягайте спати, харчуйтеся систематично та повноцінно, вживайте менше кави та інших напоїв, які збуджують нервову систему. Важливо знати, що тривожність та панічні атаки на фоні війни – це нормальна реакція організму на страшні події. Симптоми, які з'являються, це оніміння та поколювання кінцівок, тремтіння рук, прискорене серцебиття, пришвидшене дихання та відчуття задухи. Приступ триває від п'яти хвилин і довше та супроводжується різким страхом. Тут вам стануть у нагоді методи та техніки психологічної самодопомоги. Переорієнтуйте себе в просторі і часі, поставте наступні питання та дайте на них відповіді. Де я? Який сьогодні день? Яке сьогодні число? Який сьогодні місяць? Який рік? Скільки мені років? Яка зараз пора року? Щоб опанувати себе, важливо налагодити дихання. І тут в нагоді стане вправа квадрат.
Зробіть глибокий вдих чотири секунди і в максимальній точці затримайте дихання на чотири секунди. Потім зробіть видих чотири секунди і у максимальній точці знов затримайте дихання на чотири секунди. Під час виконання вправи можна водити пальцем однієї руки по долоні іншої, малюючи квадрат. На вертикальних гранях квадрату робіть вдих, на горизонтальних паузи. Зняти м'язову напругу допоможе вправа черепашка. Уявіть, наче ви черепашка, яка спокійно і повільно гуляє. О ні, почався дощ. Міцно скрутіться і обійміть себе приблизно на десять секунд. Тепер визирнуло сонечко, тож можете вилазити з-під свого панцира і продовжувати прогулянку. Знову почався дощ. Повторюйте вправу три-чотири рази. Вправа лимон допоможе розслабитися. Сядьте зручно, руки вільно покладіть на коліна, долонями вгору. Плечі і голова опущена, очі закриті. Уявіть собі, що у правій руці лимон. Починайте повільно його стискати до тих пір, поки не відчуєте, що вичавили весь сік. Розслабтеся, запам'ятайте свої відчуття. Тепер уявіть, що лимон знаходиться в лівій руці. Повторіть вправу. Знову розслабтеся і запам'ятайте свої відчуття. Потім виконайте вправу одночасно двома руками. Розслабтеся та насолоджуйтеся станом спокою. Будьте здоровими, бережіть себе.